Обожнюю аромат свіжої випічки, а ще більше люблю, коли улюблені десерти можна зробити менш калорійними, але без втрати смаку. Сьогодні готую яблучний штрудель, де менше калорій, але така ж хрумка скоринка, ніжна начинка та пряний аромат. Проста і корисна альтернатива, яку легко можна приготувати вдома. Для штруделю нам знадобиться два великих яблука, вага чотириста грам. Вага – це вже очищених яблук. Очищуємо від шкірки і треба порізати яблука на шматочки, але не дуже дрібні. На відео ви можете оцінити розмір шматочків яблук, тому що нам потрібно, щоб ця начинка не перетворилась на кашу. Перекладаємо в кастрюлю і додаємо п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю. Туди ж додаємо п'ятдесят мілілітрів води, підсолоджувач або дві чайні ложки меду і лимонна кислота. Лимонної кислоти орієнтовно одна восьма чайної ложки. І ставимо на вогонь на хвилин десять. Яблука не повинні сильно розваритись. Візьмемо одне яйце, але з нього відкладіть половину жовтку. Жовточок нам потрібен буде, щоб змазати штрудель і щоб не розбивати додаткове яйце, візьмемо частину з цього. Додаємо дві столових ложки йогурту, по вазі це буде десь близько сорока міліграм. І все добре розмішуємо. Ще нам знадобиться п'ятнадцять грам волоських горіхів, поріжте їх ножем, але не дуже дрібно. Основу для штруделя будемо робити з тіста філо. Нам знадобиться три листа. Випічка на цьому тісті виходить дуже ніжна з хрумкою скоринкою. Викладаємо лист тіста і змазуємо третиною яєчної суміші. Другий лист накладаємо таким чином, щоб його половина заходила на перший. І його також змазуємо яєчною сумішшю. І третій лист накладаємо таким самим чином. Викладаємо на тісто трошечки приварені наші яблука. Яблука викладаємо на три четвертих площини. Посипаємо горіхами і починаємо скручувати тісто у рулет. Тут саме головне не відволікатись, щоб тісто не розкисло, бо воно тоненьке. Якщо все зробити швидко, то, як бачите, воно дуже легко переноситься на деко. Тепер можна придати штруделю форму, підігнути краї, щоб з нього нічого не витекло, і змазати жовтком тим, який ми залишали. Візьміть ще п'ять грам волоських горіхів, але тепер перетріть їх в блендері, щоб вони були дрібні, і прикрасьте штрудель. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин на ста вісімдесяти градусах. Як ви бачите, домашня випічка – це просто швидко, але неймовірно смачно і ароматно. Прикрасьте цукровою пудрою і можна подавати.
Це неймовірне поєднання яблук, волоських горіхів і хрумкої скоринки. А ще він смакує як в гарячому вигляді, так і в холодному, тому його можна залишити на перекуси. Сподіваюся, вам сподобався цей швидкий рецепт і ви його обов'язково приготуєте. Смачного!